Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже вдалим рецептом чебуреків. Тісто виходить неймовірно смачне та хрустке, а начинка соковитою. Тож, приступимо!
Починаємо замішувати тісто. До борошна, яке я зразу насипала в чашу міксера, в якому буду робити тісто, додаю сіль. Перемішую ложкою і поки що відставляємо. Тепер беремо гарячу воду, прямо кип'яток. Додаємо олію, також перемішуємо. І тепер поєднуємо. Вливаємо гарячу воду і одразу замішуємо ложкою тісто. Воно повинно заваритися. А далі вже буду замішувати в міксері. Можна зробити руками, я робила не раз, виходить так же само смачно. Пару хвилин тісто готове. Дістаємо його, обминаємо на столі буквально півхвилинки, формуємо кульку і накриваємо тарілкою або пакетом і зверху ще й рушником. Залишаємо приблизно на хвилин двадцять відпочити. Тепер будемо формувати наші чебуреки. Обминаємо знову тісто і ділимо його на шматочки. У мене будуть невеличкі чебуреки, тому шматочків буде більше. Ви зробіть, як вам подобається. Робимо кульку і також все це накриваємо пакетом та рушничком, тому що таке тісто дуже швидко завітрюється. Необхідно доставати по одному. І формуємо чебурек. Розкочуємо тісто дуже тоненько, так, щоб було видно коврик. Тепер кладу начинку. У мене це фарш свинячий і яловичий навпіл, і додала цибулю, обсмажену на вершковому маслі. Я цибулю обов'язково обсмажую, так мені здається набагато смачніше. Накриваємо, випускаємо все повітря, гарно защіпуємо края. І також я обрізаю таким фігурним ножом. Мені так подобається. І приступаємо до смаження. В розігріту олію опускаємо обережно чебуреки. Олії повинно бути достатньо, щоб вони в ній плавали. Обсмажуємо з однієї сторони, не дуже сильно. Потім перевертаємо.
Обсмажуємо з другої сторони. І коли ця сторона, що зараз смажиться, буде вже така золотиста, перевертаємо знову на першу. Я так роблю для того, щоб фарш всередині точно прожарився і не був сирим. І все, дістаємо чебурек на тарілку, яку я застелила паперовими рушничками. І таку процедуру пророблюємо з усіма чебуреками. Головне гарно защіпувати края, щоб коли ми будемо смажити їх, бо не витікав сок і не робився феєрверк з олії на всю кухню. Та і щоб не обпектися також.
У нас вийшло. Ззовні вони хрусткі, а всередині дуже соковиті. Подивіться, які дуже хрусткі. І всередині ось така начинка.